Українська співачка Гайтана переживає особисту трагедію. Її батько, який перебував у критичному стані в Республіці Конго, пішов із життя. Артистка відчайдушно намагалась дістатись до нього, але її зупинили просто в аеропорту. Що стало причиною, почуєте за хвилину. Тим часом на болотах шокуюче зізнання. Маргарита Симоньян, головна рупорка Кремля, вперше прямо заявляє про смертельний діагноз. Вона готується до втрати волосся та проходить хіміотерапію. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Було на цій фотографії дванадцять років, коли я вперше поїхала до батька після того, як ми з мамою уїхали з Конго. Я була маленька, мені було п'ять років, тобто багато не бачились. Я приїжджаю до свого тата, він працює, має гарну працю, чиновник, займається телекомунікаціями, відповідає за всю в Конго. Тобто такий чиновник, який дуже якісно живе, в нього все є.
Відома українська співачка Гайтана поділилась трагічною звісткою. Нещодавно помер її батько родом із Республіки Конго. У своєму інстаграм-блозі артистка, яка представляла Україну на Євробаченні двадцять дванадцять, повідомила про втрату та зворушливо вшанувала пам'ять тата Клевера Есамі. Я завжди буду любити тебе і завжди носитиму в собі твою дорогоцінну любов, твою доброту, твою посмішку, твої теплі обійми, твою мудрість, твою віру і твій люблячий погляд. Сльози радості, які ми проливали щоразу, коли зустрічались, звук твого голосу, сповненого болю і турботи в найважчі часи мого життя. Я зберігаю все це в собі, тато. Я глибоко в серці бережу твої сильні молитви. Вони дають мені силу кожного дня.
Я запам'ятала цю фотку, тому що він мені сказав, що заради фотографії він зніме плівку зі свого дивана. <laughs> Я так сміялася: тато, навіщо плівки ці на всіх диванах в вітальні? Каже, та що, ця, ця, ці дивани, вони <laughs> дуже коштовні, і дуже багато дітей, гостей приходять з дітьми. І діти, вони люблять пригати mm. на цих диванах, і я не можу просто контролювати. Я думаю, нічого собі, вперше бачу плівки на диванах.
Співачка також зазначила, батько відіграв важливу роль у її житті, навчив її цінним речам і завжди був поруч у ключові моменти. Гайтана пообіцяла зберігати його мудрість і передавати її своїй доньці. Ти навчив мене жити без страху, вірити, що небо відкрите. Тепер я вчу того ж свою дочку. І навіть якщо я не можу бачити тебе своїми очима, я бачу тебе чіткіше, коли заплющую їх. Я відчуваю тебе поруч із собою. Спочивай з миром, мій дорогий татусю. Дякую тобі за все, зазначила співачка.
Батьком співачки є Клевер Самі, родом із Республіки Конго. З матір'ю майбутньої артистки він познайомився під час навчання. Згодом сім'я переїхала до Конго, де народилася Гайтана. Через кілька років після її народження батьки розлучились. Мати разом із донькою повернулась в Україну, а батько залишився в Африці.
Відчувала нестерпний біль, коли була мала, тому що тато був не зі мною. Я звикла до нього. І вже коли я полетіла, була доросла, мені було вже шістнадцять років, до тата він мені розказав, що він дуже пишається моєю мамою, просить вибачення за те, що він спричинив їй біль, навіть розплакався. І тоді мені стало легше. Якось я зростала з відчуттям, що чоловіки якісь не дуже. Але коли він вибачився, я розслабилася і почала сприймати це життя більш позитивно.
Він вільно розмовляв французькою, користувався діалектом лингала та розумів російську мову. Щонеділі відвідував католицьку церкву. Як згадувала співачка в інстаграм, батька глибоко поважали за його мудрість і сильний характер. У його домі завжди було багато гостей. У дві тисячі двадцять другому році він пережив важку втрату – смерть дружини. Також нещодавно Гайтана повідомила, її батько перебував у критичному стані в Браззавілі. Співачка звернулась до друзів і підписників у соціальних мережах із проханням допомогти встановити зв'язок із консульськими службами. Вона не змогла вилетіти до батька, її не пустили на борт літака в Цюриху, оскільки для в'їзду в Республіку Конго громадянам України потрібна віза. Гайтана просила допомогти знайти будь-які контакти дипломатів, щоб встигнути попрощатися з близькою людиною.
Як холодно без тебе, сумно я.
Горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло.
А от російська пропагандистка Маргарита Симоньян зізналась, перебуває на лікуванні. Якщо раніше вона уникала прямого згадування онкології, то тепер відкрито озвучує свій діагноз. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це вона розповіла у своєму телеграм-каналі.
Но это орден православный, а это вот для меня дорогого стоит, что церковь обратила внимание, да, и вручал мне его вчера патриарх. И когда я была уже уверена, что я не приду завтра в эфир, и, наверное, никогда уже не приду в эфир, патриарх взял меня за руку и сказал мне: ты воин. И потому что он так мне сказал, Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду, чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут. И за то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин.
Симоньян опублікувала скріншот повідомлення, у якому хтось цікавиться її самопочуттям. Вона часто ділиться подібними зверненнями від фанатів, аби створити враження широкої підтримки та занепокоєння її станом. У дописі вона також нагадала, її чоловік Тигран Кеосаян уже дев'ять місяців перебуває в комі.
Всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Говоришь, солнышко, если ты меня слышишь, моргни, он моргает. Я ему что-то говорю, пойдем домой, пойдем домой. Он рот открывает, вот так начинает шевелиться, руки протягивает. Не отвечает, мы с ним общаемся. Я ему ножки поцелую, а он вот так вот пальчики вот так на ногах сгибает. Когда я ему ноги целую.
Тепер же, за її словами, і сама вона змушена боротися з онкологічними захворюваннями. Написала б із задоволенням, що у мене все добре, але намагаюся ніколи не брехати. Тигран, як і раніше, в комі, а я проходжу лікування від раку. Що вже тут хорошого? Симоньян також заявила, найближчим часом може почати втрачати волосся, що свідчить про можливе проходження курсу хіміотерапії. Скоро побачите мене в перуках, будемо разом обирати, яка більше підходить.
Хочу сказать, что самое победоносное оружие нас, нашей страны, русских людей, нашего народа, это не орешник, это не ядерная триада, это не какие-то еще секреты, которых мы с вами, слава богу, не знаем. Самое победоносное оружие – это сила духа. Мы выигрывали всегда силой духа.
Нагадаю, Маргарита Симоньян є однією з головних осіб у системи російської пропаганди. Вона народилась в Краснодарі. Свою медійну кар'єру розпочала на місцевому телебаченні, а вже у дві тисячі п'ятому році у двадцятип'ятирічному віці очолила телеканал Russia Today. Під її керівництвом Р Т перетворився на основний міжнародний рупор путінської пропаганди, що поширює кремлівську версію подій.
Все они верят, что мы обязательно проиграем, а Запад обязательно победит. Не понимая, что это невозможно. Но это просто невозможно, так не будет. Это или закончится совсем плохо для всего человечества, или мы победим. Третьего здесь не дано.
Симоньян відзначається крайньо агресивною позицією щодо України та західних країн, послідовно підтримує окупацію Криму, військову агресію Р Ф та політику Володимира Путіна. Вона регулярно з'являється в ефірах прокремлівських ЗМІ, де транслює офіційну риторику влади та очорнює будь-які прояви опозиції.
Мы не воюем ни с какой Украиной.
Украину мы, как таковую, победили в первые два-три, сколько там дней. Когда взяли Гостомель, когда, ну, совершенно обезоружили, по сути, Украину. Почему это так? Потому что мы редко даем себе это в отчет. Мы единственная страна в мире за всю историю Соединенных Штатов и до сих пор, которая может полностью уничтожить Соединенные Штаты. Например, за час. Ну, неважно за сколько. Но теоретически может. И больше таких стран нет. И они смириться с этим не могут, и не смогут, и не смирятся.
Маргарита Симоньян перебуває під санкційними обмеженнями з боку України, Європейського Союзу, Великої Британії, США, Канади та низки інших країн. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки України офіційно повідомила їй про підозру. Слідство встановило факти публічних закликів до масових вбивств українських дітей, які пролунали з її вуст у грудні дві тисячі двадцять третього року. Крім того, Симоньян неодноразово виступала з риторикою, яка підтримує та виправдовує ракетні обстріли цивільних об'єктів на території України.
Хорошо. Вторая камера, не спим. Вторая. Здорово, работаем. Риточка, ты не смейся, ты плачь, твою мать. Вот.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!